Чому у 2025 році люди масово перейшли на опії брендів один в один? Всім привіт, я Аня, я твій гід у світ внутрішніх китайських маркетплейсів. Я не тільки викуповую товари з Китаю, але ще й навчаю інших, і тебе обов'язково навчу. Ти колись ставила собі питання, за що я плачу, коли купую люкс? Явно не за логотип з двох літер. Колись я теж вірила в цю казку, що кожну люксову сумку шиють вручну під звуки арф, кожну намистинку, кожен камінчик до цієї сумки просто пришивають вручну. Але потім життя мене штурхнуло і сказало: "Алло, Ань, прокинься". У 2025 році я бачу таку тенденцію, що люди перестали заносити брендам від 3000 євро тільки тому, що це люкс, а обирають фабричні вироби з Китаю один в один. І повірте, це не через жадібність, а через здоровий глузд, на який бренди самі нас і наштовхнули. Раніше люкс дійсно був люксом: індивідуальні лекала, найкраща шкіра, майстри, які вчилися роками і шили це все вручну. Це був клуб для обраних. Ти платиш свою річну зарплату, але отримуєш шедевр. А потім з'явився масштаб, глобалізація, маркетинг, хайп. І щось по дорозі вони точно загубили. Точно, якість. Якість перестала бути головним аргументом. Натомість тепер у нас історія, картинка і легенда. А ціна на такі речі стоїть немаленька. А чому? Бо вони можуть собі це дозволити. Ми з вами живемо у світі, де сукня з полієстру може коштувати як путівка all-inclusive до Туреччини. Гумові в'єтнамки можуть коштувати на секундочку 800 євро. Просто вдумайтесь. Сумка по собівартості, яка коштує 50 євро, продається за 2200 євро. І люди такі: "Алло, гараж, ви нічого не переплутали?" Від себе я можу сказати, що я дуже давно займаюся викупом з фабрик один в один товарів брендових з Китаю. До мене часто приходять люди як до байера, які можуть собі дозволити оригінали. При цьому всьому вони приходять до мене і купляють опії один в один. І повірте, вони дуже задоволені. Люди зазвичай кажуть: "Навіщо мені переплачувати, коли та сама річ, та сама сумка мені буде коштувати в 10-20 разів дешевше, а якість нічим не гірша". До речі, я працюю не тільки як байер, але ще можу навчити вас викуповувати ці товари, і ви теж зможете працювати як байер або возити просто для себе і своїх знайомих. Це дуже круто. Посилання на моє навчання буде під цим відео. А ми рухаємось далі. А тепер найцікавіше, що виробництво часто віддають у тіні. Швачки отримують по 100-200 євро, працюють в неналежних умовах, вибачте, інколи в підвалах, працюють несусвітні 70-90 годин, і це все нелегальні цехи в Європі. Так, я кажу вам зараз саме про скандал з люксовим брендом Loro Piana. Тому наразі бренди продають не якість, вони продають Ілюзію. І, звісно, в цьому хаосі люди починають шукати альтернативу. Хтось купляє собі вінтаж, тому що там якість набагато краще, ніж у нових колекціях. Хтось купує люкс у секонді або в ресейлі, що теж непоганий варіант. І велика кількість людей дивляться у бік опій один в один з фабрик Китаю. Постає логічне питання: якщо все одно це все шиють на фабриках у Китаю, чому не купити це напряму? І чому взагалі опії один в один стали нормальними і це зовсім не постидно? Бо в 2025 році у людини є декілька варіантів. Перший – це оригінал. Дорого, але якість як пощастить. Мас-маркет – ок, але не вау по якості. Ультрафаст – дешево, але часто одноразово. Вінтаж або ресейл – якісно, але треба час на пошук та підбір. Ну і останній варіант – це опії з фабрик Китаю один в один. Якісно, недорого, топові матеріали за гарну ціну. Бо даруйте, оригінал заради оригіналу – це вже не тренд. Але ви повинні розуміти, що опії опієм рознь, і треба відрізняти дешеве лайно від якісної фабричної опії. Давайте з вами розглянемо дешева гавняна опія. Це нитки вилазять, логотип взагалі поплив кудись незрозуміло, шкіра тріскається і взагалі все зроблено дуже з поганого матеріалу. Фабрична опія один в один – це ідеальні шви, найкраща шкіра, ручна робота, найкраща фурнітура, найкращі нитки, а інколи навіть вам дають на них гарантію, як в бутіках. І абсолютно все це ви можете зробити самостійно, навчившись викуповувати такі товари на фабриках Китаю через WeChat. Чим, в принципі, я і займаюсь. Я можу вас навчити це робити, або ви можете придбати у мене будь-яку сумку або одяг. Мої учні вже стають байерами, возять собі люксові опії брендів і не тільки, і розбираються, як замовити, як перевірити і як довести без проблем у будь-яку точку світу. Я вже мовчу, що на цьому можна непогано заробити, навіть якщо ви не хочете робити це своїм доходом постійним, а просто підпрацьовувати, возити своїм друзям. Якщо вам цікаво навчитися викуповувати якісні брендові опії один в один з фабрик Китаю, ви можете перейти за посиланням під цим відео, там буде анкета, а також сайт. Я буду вас чекати та проконсультую стосовно всіх питань. І взагалі для мене це не кінець люксу, це кінець самообману, коли люди обирають те, що вони хочуть. І це не постидно ходити в опії, якщо тобі подобається дизайн. Краще ці гроші вкласти в свій розвиток, в мандрівки, а не просто в шмотки. Бо десь є ця межа адекватності, коли ви платите за якусь кепочку чи кофточку близько 3-4 тисяч євро. Я вам раджу купувати з розумом. Ну і напишіть в коментарях, що ви обираєте: опії один в один, мас-маркет чи, можливо, оригінальний люкс за скажені кошти. Не забудьте підписатися на канал, підтримуйте український контент. Я кажу вам па-па і до зустрічі!